Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таке ажурненьке полотно. Воно виглядає дуже гарно в шарфиках різних, в різних кофтинках тоненьких, в різних паутинках, теж кофтинках таких тонесеньких-тонесеньких. Він ажурненький і доволі просто в'яжеться, тобто там немає ніяких таких замудрьоних поворотів, розворотів. Ви просто збавляєте, додаєте, збавляєте, додаєте. Так, для початку на спиці ми набираємо чотирнадцять петель рапорту. Ну, ви набираєте потрібну кількість петель, просто я вам показую, що рапорт візерунка складається з чотирнадцяти петель, плюс я додала дві кромочні по краях. Якщо ви в'яжете по колу, ви цього не робите. І так само, якщо ви в'яжете по колу, ви не додаєте, як в поворотних рядах, плюс три додаткові петлі. Для початку, тобто одна кромочна, одна для початку, щоб у вас візерунок далі рівненько лягав. Далі в кінці дві петельки для того ж самого і одна кромочна петля. Так, тобто в кругових ви цього нічого не робите, просто набираєте чотирнадцять петель і далі по чотирнадцять, скільки вам потрібно. Так, я буду говорити, коли починається рапорт, щоб ви не заблукали. Зараз ми просто знімаємо кромочну петлю і пров'язуємо одну петельку лицьовою. Далі починається наш рапорт візерунка. Ми пров'язуємо одну петлю лицьовою, далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в праву сторону. Ми ось таким чином перевертаємо наші петельки, одягаємо назад і пров'язуємо дві петлі разом. Далі робимо накид, пров'язуємо одну лицьову петлю, робимо знову накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, тут нічого не перевертаємо, просто ось так пров'язуємо. Далі пров'язуємо три лицьові петлі, один, два, три. Далі робимо убавочку, дві разом пров'язуємо з нахилом в праву сторону, знову перевертаємо. Так, пров'язуємо дві разом, робимо накид, пров'язуємо три лицьові петлі. один, два, три. Це кінець рапорта. Далі ми робимо петельки для того, щоб у нас рівненько візерунок лягав. Просто пров'язуємо дві петельки і одна ось так виворітня. Виворітній рядочок ми пров'язуємо самим звичайним способом, виворітніми петлями накиди пров'язуємо не перехрещено, так як вони є, так і, пере... так і пров'язуємо для того, щоб лишалися наші дирочки. Наступний рядочок знімаємо кромочну петлю, далі пров'язуємо одну петлю лицьовою, далі пров'язуємо дві разом петельки з нахилом в праву сторону, перевертаємо тут петельки, одягаємо назад і пров'язуємо дві разом. Це вже почався рапорт, оці дві разом. Далі робимо накид, три петлі, один, два, три. Робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, тут не перевертаємо. Пров'язуємо одну лицьову, далі пров'язуємо дві разом в праву сторону, знову перевертаємо наші петельки, пров'язуємо дві разом. Далі робимо накид, пров'язуємо чотири лицьові петлі. один, два, три, чотири. Закінчився рапорт. Далі в'яжемо дві лицьові петлі і одна виворітня петля. Виворітній рядочок пров'язуємо так само, як і попередній. Наступний рядочок знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо дві петельки разом з нахилом в праву сторону. Так, чекайте, трішки незручно, ось так. Перевернули і пров'язуємо дві петельки разом. Далі пров'язуємо, точніше робимо накид, це з накиду починається рапорт. Пров'язуємо п'ять лицьових петель, один, два, три, чотири, п'ять. Далі робимо накид, пров'язуємо три петельки з нахилом вліву разом, просто три разом пров'язуємо. Робимо накид, пров'язуємо чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири. Робимо убавочку в праву сторону. Тут закінчується наш рапорт. Пров'язуємо одну лицьову і одну виворітню петлю. Так, і виворітній рядочок пров'язуєте самостійно, як і попередній. Так, наступний рядочок знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо одну лицьову петельку, Так, далі починається рапорт. Пров'язуємо одну лицьову ще раз петельку. Далі робимо накид, пров'язуємо дві разом петлі з нахилом в ліву сторону, тут не перевертаємо. Далі пров'язуємо чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири. Робимо накид, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, три лицьові петлі, один, два, три. Далі робимо дві петлі з нахилом в праву сторону, перевертаємо і пров'язуємо дві петельки разом. Так. Далі робимо накид, тут закінчується рапорт, пров'язуємо дві петельки і робимо кромочну петлю. І виворітній ряд пров'язуєте самостійно. Наступний рядочок знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо одну петельку лицьовою, далі починається рапорт візерунка. Пров'язуємо дві петлі лицьовим, один, два. Далі робимо накид, пров'язуємо дві петельки разом з нахилом в ліву сторону, пров'язуємо чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири. Робимо накид, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, пров'язуємо одну петельку лицьовою, далі робимо убавочку, дві петельки разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо петельки і пров'язуємо дві разом. Робимо накид, одну лицьову. Тут закінчується рапорт візерунка. Далі ми пров'язуємо просто дві петельки лицьовими і одну кромочну петлю. Тобто один, два і одна петелька кромочна. Виворітній рядочок пров'язуєте так, як і попередній. Так, наступний рядочок. Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо одну петельку лицьовою, далі починається рапорт. Пров'язуємо три лицьові петлі. один, два, три. Робимо накид, дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, чотири лицьові петлі, один, два, три, чотири. Далі робимо накид, перевертаємо три петельки, бо будемо пров'язувати їх три разом в праву сторону і одягаємо назад. Так, і тепер захоплюємо з-під низу три петельки і пров'язуємо з нахилом в праву сторону.
Далі робимо накид, дві лицеві петлі пров'язуємо, це закінчується, закінчується рапорт, і пров'язуємо ще дві лицеві і кромочна петля. Виворітній рядочок пров'язуєте як звичайно. І ось такий рапорт візерунку в нас виходить. Так, кому сподобалося відео, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої відео найпершими. І ми незламні, ми переможемо. Гарного усім дня! Слава Україні! До зустрічі! Па-па!